Чистка зброї – це вкрай необхідна річ. Що потрібно для цього зробити? Спочатку дістаємо шплінт, він брудний. Вітаю, мене звати Віталій, це YouTube канал Civil Safety Academy. Ми навчаємо цивільних безпечно поводитися зі зброєю та влучно стріляти. Нас багато просили зробити відео про чистку AR-15 в домашніх умовах. Тож тримайте. Сьогодні ми покажемо, що потрібно для цього зробити, яка хімія, які додаткові інструменти та в якій послідовності це все зробити. Ви повинні розуміти, що чистка зброї – це вкрай необхідна річ. Навіть якщо ви не стріляєте і зброя стоїть у вас в сейфі, ви маєте періодично її чистити і змащувати. Якщо ваша зброя безпосередньо працює за призначенням, ви обов'язково постійно її повинні чистити. Насправді ви можете прийти до нас в тир та здати зброю на чистку та обслуговування нашому майстру. Але ви маєте знати, як це зробити самостійно в тому випадку, коли у вас немає змоги прийти до нас в нашу майстерню. Починаємо чистку зброї. Як завжди, ми повинні перевірити спочатку зброю на розрядженість, вона вже в нас перевірена та стоїть уже на спеціальному станку для чищення. Розбираємо і дістаємо lower pin для того, щоб роз'єднати два ресівери, upper і lower. Дістаємо затворну раму та рукоятку взведення. Після стрільби, навіть після п'ятдесяти пострілів, у ній вже буде пороховий нагар, налипання, різні частини механізму забруднені, і ми повинні ретельно її вичистити. Спочатку ми повинні прочистити ствол, і це ми будемо робити сьогодні спеціальним шомполом з насадкою для двісті двадцять третього калібру. Спеціальні патчі від, до речі, від Recoil рекомендую для калібру двісті двадцять три, двісті двадцять два та двадцять два ел ер. Ви можете їх завжди замовити. Для чистки ствола у нас а, зазвичай піна для ствола. Вона дуже гарно знищує саме пороховий нагар, якщо там ми вже там використали пострілів, скажімо, до п'ятисот, ми використовуємо його. Ми повинні його задути, роз-, взбовтати, задути піною ствол та почекати п'ятнадцять хвилин.
Після того, як ми задули піною ствол, поки вона буде розчиняти наш нагар, ми приступимо до чистки затворної частини, затворної групи. Спочатку дістаємо шплінт. Тут його можна обережно зачепити, так, щоб нам не втратити його. Кладемо його. Далі дістаємо ударник. Далі прокручуємо кемпін, ось він знаходиться, та виштовхуємо його. Та сама лічина або болт. Розібрали. Беремо карбон ремувер для чищення нагару та заливаємо наші елементи у спеціальній ємкості. Беремо мідний або стальний йоржик та обережно знімаємо залишки порохових нагарів із частин затворної рами. Особливо у важкодоступних місцях. Будьте обережні з газовими кільцями, їх не можна пошкодити. Після того, як ми очистили від нагару деталі, ми повинні сухою ганчіркою все це витерти насухо, протерти кожну деталь. Також ви можете використовувати ватні палички для цієї процедури. Звертаю увагу на внутрішні частини затворної рами. Ви повинні ретельно там очистити нагар ось таким інструментом, тому що там дуже саме якраз проходить багато порохових газів. І тому, скажімо, після великого настрілу ви повинні ретельно оглянути ці частини, щоб очистити. Так як ми чистимо в домашніх умовах, я реально у внутрішніх частинах затворної рами використовую пістолетний шомпол, так як він дуже гарно вичищає порохові нагари саме власне в затворній рамі. І я вам скажу відразу, з власного досвіду, не головне, як ви це професійно робите, головне, наскільки ваша зброя готова до застосування, наскільки вона чиста та доглянута власне вами. Після того, як ми використали карбон ремувер та очистили всі наші деталі від порохових нагарів, далі ми використовуємо очищувач-знежирювач, власне, він як промивка для маслянистих залишків. Ми зараз обережно також заливаємо кожну деталь у цій ємкості. Після нанесення даного засобу ви можете почекати декілька хвилин, щоб він висох сам, а можете витерти ганчір'ям та продовжити чистку.
А власне я не чекаю, так як у мене немає стільки часу, я відразу його витираю. Отже, всі елементи затворної частини ми очистили та знежирили. Далі ми будемо використовувати сухе синтетичне мастило. Невеликою кількістю наносимо мастило на деталі та також витираємо насухо. Для того, щоб при використанні зброї у вас не відбувалося налипання. Деякі деталі ми змащуємо сухою тефлоновою змазкою, а, а саме ті деталі, які, власне, мають велике тертя, мають великий ізнос, тертя вузлів. І, власне, наносимо ми тефлонову смазку на такі деталі, як бадок на самій лічині, легесенько, на деякі елементи самої затворної рами, власне, там, де найбільше відбувається тертя. Та не витираємо. Просто залишаємо, щоб воно самостійно висохло п'ятнадцять хвилин. Так як у нас пройшло вже п'ятнадцять хвилин після нанесення піни для ствола, ми переходимо до очищення. Ви можете використовувати спеціальний стаціонарний шомпол ось такого розміру, але я рекомендую для мобільності використовувати спеціальні протяжки. Їх також ви можете купити у нас в магазині. Наносимо спеціальну насадку для двісті двадцять третього калібру та патч для двісті двадцять третього калібру. Заносимо зі сторони патронника, тримаємо за руків'я та заводимо наш шомпол в канал ствола. Тянемо тільки в одну сторону. Протягнули, зняли звідси патч. Він брудний. Дістаємо шомпол, наносимо новий свіжий патч. Пробив собі сто раз перчатку. Знову повторяємо цю процедуру декілька разів. Обов'язково тримайте за руків'я шомполу, для того, щоб підшипники працювали по нарізу ствола. І ви бачите, наступний патч вже не такий брудний. Тому третій, четвертий, і цього буде достатньо. І як ви бачите, він уже чистенький. Тому я вважаю, що ствол у нас чистий. Після того ми переходимо до ударно-спускового механізму. Отже, ми дістаємо, видавлюємо апірпін, від'єднуємо апір від ловіра та переходимо до ударно-спускового механізму.
Ми його повністю не розбираємо, це роблять зброярі у спеціальних майстернях. Ми повинні його просто оглянути та очистити. Використовуємо карбон ремувер. Очищаємо а, звичайними ватними паличками. Ретельно вимакуємо ремувер. Після того, як ми прочистили карбоновим ремувером ударно-спусковий механізм, ми наносимо очищувач-знежирювач, щоб знову ж забрати маслянисті залишки. Можемо зачекати декілька хвилин, він швидко висихає та а, просушує усі деталі ударно-спускового механізму. Після того, як у нас очищувач-знежирювач виконав свою роботу, ми можемо застосувати в У С М суху тефлонову смазку. Призначення цієї хімії для тертя вузлів. Чекаємо п'ятнадцять хвилин та продовжуємо догляд за зброєю. І доки ми маємо п'ятнадцять хвилин, ми можемо почистити буфер віддачі та зворотній механізм. Це робиться легко. Просто його можна протерти ганчір'ям, пластиковою щіткою. Можемо використати синтетичне масло, трохи змастивши зворотній механізм з буфером. Та пройтися ганчіркою. Отже, усі деталі сухі та чисті, можемо починати збірку нашої зброї. Приєднуємо апір до ловера, повертаємо на місце зворотній механізм та буфер. Поміщаємо лічину таким чином, щоб екстрактор-викидач дивився у праву сторону, туди, куди викидаються гільзи. Поміщаємо на своє місце кемпін та прокручуємо його. Частково витягуємо болт. Поміщаємо ударник та фіксуємо його шплінтом. Затворна частина готова, ви можете її перевірити декількома рухами болта. Поміщаємо на місце рукоятку взведення та затворну частину. І заводимо цих два елементи одночасно. Перевіряємо зброю на роботу. Ви не маєте відчувати якогось а, посиленого тертя. Якщо все а, працює, а, зброя готова до застосування.
Не забувайте чистити зброю після тренування, підписуйтесь на наш канал. З вами був Віталій та Civil Safety Academy. Давайте підіймати культуру зброї разом.